Як ви, так і ми переживали, боялися, коли почалась війна, знаєте. І це для нас, людей взагалі, для всіх людей, притаманно боятися просто. Хтось був взагалі в паніці такій, знаєте, і те, що для нашого тіла воно, ну, притаманним, це однозначно страх якийсь перед чимось таким. Але знаєте, коли в нашому серці є надія, або ми переконані в тому, що наше життя в руках Ісуса Христа, що як би тут не було, але ми заховані в Христі, то тоді наш, ну, душевний спокій ніщо не може порушити. Знаєте, я так теж, ну, ми з дружиною і страшно було, і хотіли нас, ну, близько Польща, вже були плани виїжджати в Польщу, там, ну, батьки нас почали там, ну, якби підганяти. Але я потім так кажу: а що нам їхати, куди нам їхати? Давай, кажу, просто будемо молитися, надіятись на Бога. Давай просто, ну, довіримося в Його руки. І знаєте, коли, ну, такий мир приходить на серце, коли ти визнаєш це, коли ти, ну, сам собі це проголошуєш, і ти знаєш, ти переконаний в цьому, що твоє життя в руках Бога, то Бог обов'язково тобі дасть підтвердження в твоєму нутрі, і ти відчуєш, що дійсно Він тебе чує, Він тебе бачить, Він тебе збереже. І пісня, яку ми зараз хочемо знову заспівати, вона називається «Треба всім Христа». І ця пісня говорить, що, ну, в людях немає нічого. Тому що люди багато можуть обіцяти, але ніхто не може гарантувати. А Ісус гарантує спокій душі, мир душі і спасіння. Тому послухайте.
Зустрічаючи людей, бачу я в їхніх очах ворожнечу й гіркоту, що заповнює серця, носять болі всі свої, живучи в страху. Сміх ховає плач душі, знає все Христос. Треба всім Христа, треба Господа, При кінці розбитих мрій клич Його ім'я. Треба всім Христа, треба Господа, коли зрозуміємо, що треба всім Христа. Ми покликані нести Його світло для усіх, розказать слова живі, що Христос так любить всіх, тож повинні всі сповна слово понести. Хай дізнається весь світ, що Христос Спаситель всіх, треба всім Христа, треба Господа, при кінці розбитих мрій клич Його ім'я. Треба всім Христа, треба Господа, коли зрозуміємо, що треба всім Христа. Треба всім Христа, Треба Господа, коли зрозуміємо, життя своє віддамо. Треба всім Христа. Треба всім Христа.